I'm overheated.
Lincoln і Ford. Хочу зайти всередину, подивитися, що там буде. Давайте поки що ззовні прогуляюся. Подивимося, які тут машини стоять. Оця пише продана вже. Це пише продана. Такий значок Lincoln. Ще одна стоїть. Ну, як на диво, багато машин стоїть, бо, як правило, в салонах взагалі нема на що дивитися. Коли людина купляє, навіть немає можливості сісти в машину, там поюзати її, там подьоргати якісь ручки, поклацати. Нема жодної в наявності. Тут я бачу стоять. І вони або їх не розбирають, або привезли і мають забрати. О, це вже sold продано. Цей Ford проданий. Тут не видно ціни. Ціна на сайті. А може є, зараз глянемо. Так, зараз глянемо, що вам цікаво. Ось тут інформація про машину. Бачите, показано розхід. Скільки на 100 км. В місті 13,5. Це менше, ніж моя бере. У мене зимою може брати і по хайвею 10 для такої здорової машини. І ціна 60 тисяч. 60 тисяч така машина. Бачите, яка резина. Протектор досить великий. От, це буда. Така буда стоїть. Йдемо глянемо далі. Тут ще стоять машини. Вон там багато цих машин різних. Такий Ford стоїть, такий. Ford Edge це або беушні на продаж в нормальному стані, або нові GT. Зараз глянемо на них, що тут вони хочуть з них. Мустанг.
Це пише продано. Така купешка. Поїзд їде, хто не бачив. В Канаді поїзд досить рідко їде і він дуже довгий. Багато чіпляють тут вагонів. При нагоді можна показати. Бачите, так можна стояти 5 хвилин, поки він проїде. З тої сторони теж машини стоять, он навпроти Kia. Вчора я знімав Kia. Kia Moncton. А тут ще стоять машини, це теж на продаж, оце всі ці машини на продаж. Бачите, він буде без кінця їхати так 5 хвилин. Тут цих вагонів на 200 рахувати. Так, тут теж маємо Ford. Теж Ford. Йдемо, пройдемося ще цією лінією. Цін немає, оце нюанс. Погоджуюсь, як ви писали, що це не інформативно, бо дивитися на машини можна і їх де-небудь подивитися. І в Україні, будь-де, і за кордоном. Питання, яка їх ціна. Так, а ну давайте будемо дивитися. Тут такі нюанси, хитро так роблять, цікаво, ці маркетингові всякі ходи, що ціна на сайті. Ну і звичайно, як я вже казав, не то, що можна, треба якось старатися і обговорити її, негоціювати, як кажуть, що зробити дешевше. Що зробити дешевше. Інколи навіть за відсотки торгуються, що беруть на фінансування. Там кредитна історія, аргумент, там виплата, down payment і різні такі інші моменти. Ну, це стоїть ряд таких самих машин. Цікаві такі. О, є ціна. Опа, опа. Це джекпот просто. А ну, на тій немає. Так, зараз глянемо, тільки тут від близько і не дуже добре видно. Так, бачимо витрати. 9,3, 8,4 highway, то не так вже й погано. І ціна 49 тисяч, 49 тисяч. А який це рік? Це нова чи ні? Ну, за таку ціну, мабуть, що нова. Стару за стару таку дати. Хоча знизу тут, а вона може для тест-драйву. Стоїть, бо знизу видно, що вже є мінімальні сліди зносу. 48 тисяч. Ну, якщо брати за кеш, то сама мінімальна RAV4, можете на сайт зайти. Зайти на сайт Toyota Acadia і подивитися RAV4, сама мінімальна ціна 32 500 канадських. Це якщо ви кешем купляєте. Якщо ні, то тоді або в лізинг берете, або на виплату, ну, на financing, як тут кажуть. Фінансування берете відсоток або в дилера, або в банка, чи якоїсь фінансової установи.
Так, оці нові видно. Ну, але якісь вони вже такі вигляд, що вони вже на них їздили. Може, це може для цього. Для тест-драйву вони стоять. Нема часу дивлятися, чесно вам скажу. Всі деталі, тут їх багато. Поки всі пройдеш. Вон там такий стоїть. Зараз я тут нажму. Такий. І тут написано, що продано. Sold. Так. І тут, щоб поставили ще ціну, зараз ви побачите, ціна є. Ось там вказано, напевне. Запотіло вікно. Total, що там є, 43 тисячі такий. Потім дивіться, на який є такий ще синій. Ціна, ціна, де тут є ціна? Так, я щось думав, що я виключив на паузу, бо тут такого ми маємо Мустанга. От Мустанг, кому цікаво раптом. Тут щось написано на ньому, НБУшний, що це за все. Вон всередині. Місця тут не сильно багато, звичайно. Менше як в Санта-Фе. І така модель коштує мінімальна, якщо передні колеса ведучі, 31 тисячу. It's 31,000, right?
Pardon me?
32,000 or 31?
35 for the front wheel drive.
35 minimum? 35. А, sorry, 35 тисяч. 35 тисяч, нова така.
Heated seats, backup camera, cruise control, Bluetooth.
Так, зараз глянемо, що на багажник.
I'll open it.
А, it's...
Might be.
А, sorry, okay. Didn't see it. Так, тут ми маємо багажник. Складаються коврики зимові. Запасне колесо та таблетка. Що за все. Так що на інструменти.
Окей, окей. Ну, місця ззаді тут не сильно багато, звичайно. Переднє зараз пасажира відсунуто вперед. От для колін місця тут вистачає, але якщо я так відрегулював на себе, пересяду на цей ряд, то місця мені не багато, тобто як в седані. Може, навіть ще менше, як в Шкоді. От, тур. Спереді. Ну, дорогі машини, 35, якщо RAV4 коштує 32,5, це коштує 35. Я не знаю, чому стільки така ціна. А на закінчення ще пройдемося цим рядом. Нема що дивитися, бачите, біда крайня, як то кажуть, розібрали все. Менеджер, ну не менеджер, ну цей дядько, що підходив, допомагав по цьому Форду. Нема що дивитися, можете собі уявити. Той Escape стоїть, що я вам показував перед тим, скільки там був 40 тисяч чи 42. Сама дешева версія — це передні колеса ведучі, він коштує. Бачите, тут такі гаражі, сюди заїжджають, машини загружають. От, він коштує 35 тисяч. Ну не знаю, як на мене, це багато. Ну, це канадські, звичайно, тисячі, але все одно, плюс податки, плюс доставка. Якщо ви не платите кешем, то це відсотки високі. Що тут стільки поліції? То що, якийсь поліцейський відділ чи що? Чи це нова стоїть? А, це їм ремонтували, значить. Окей, ясно. Поліція ремонтується на Форді. Вон, ще одна. Бачу, на сідушці накинута ця така, щоб не замазати. Ще одна. Тут стільки поліції ремонтують. І туди далі. Ну, вже нема що дивитися. Значить, така от ситуація. Маємо таку ситуацію. Теж RCMP, тут Royal Canadian Mounted Police. От. В салоні грала музичка, поставлю страйка із-за тої музички. Але перегляди не блокують, так що відео повинно йти. На жаль, така ситуація, що всі седани розпродали. Ужас, що робиться з машинами. Рік тому ще не було так критично. Мені здається, що півроку ще не було так критично тому. Зараз одні джипи. Одні джипи і ціни високі. Ну, от, пояснюють відсутністю напівпровідників. Як ви чули цю історію з чіпами, може, це екологічно, може, це якесь політичне рішення, щоб Ну, от настільки. Ну ясно, що нові машини там використовують на провідників, там, умовно кажучи, в 5 разів більше. Бекап-камера, як він казав. Ну, там всі ті прибамбаси, всякі сенсори того, сенсори всього. Так що можна було б з одної зробити 5 по старих технологіях. Ну, але ситуація така. За комфорт треба платити і платити немало. Платити чимало. Ще раз покажемо завершена Lincoln. Вони непогані, як я вже казав. Я здивований, що в новій машині приємний запах. То Салтос вчора заходив, як ви бачили, на Kia Motors, то там такий штинь був конкретний. Може там і за те, що там багажнику, наскільки пригадую, ще колеса лежали. Може і за того. Так що добре, ставте лайки, підписуйтесь. От, і приїжджайте, купляйте. Основне, щоб було здоров'я, безпечно їхали, було за що купити і знали, було з ким їхати. І